Нещодавно всі новини написали, навіть якщо мобілізація незаконна, додому вас не відпустять. І багато хто сприйняв це як вирок. Мовляв, навіть якщо вас призвали з порушеннями, навіть якщо Т Ц К перевищив повноваження, назад дороги нема. Частково правда. Верховний суд справді не дозволив автоматично звільнятись, навіть коли наказ Т Ц К скасовано. Але це лише половина історії, бо водночас є реальні рішення судів, де військові частини зобов'язують виключати людей зі списків особового складу, якщо мобілізація визнана незаконною. Тобто правовий вихід є. Він складніший, ніж здається, але він існує і ним уже користуються. В цьому відео я покажу, як це працює на практиці, що сказав Верховний суд і який алгоритм дій реально може повернути людину додому. Тому підписуйтесь на канал просто зараз, щоб не пропускати нові відео. Якщо хочете мати адвоката на зв'язку двадцять чотири на сім, підключайте спонсорство. Це не просто підтримка каналу, це ваша особиста система захисту. Тепер давайте по суті. п'ятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Верховний суд ухвалив постанову, яка сколихнула і медіа, і військово-юридичну спільноту. Суд розглядав ситуацію, коли особу мобілізували без проходження В Л К, тобто фактично без підтвердження.